Цієї суботи у PinchukArtCentre відкривається виставка фіналістів міжнародної премії для молодих актуальних митців Future Generation Art Prize. Свої роботи представляють 20 художників із 17 країн світу. Премію фонду Віктора Пінчука проводять вже втретє, але вперше за часів військової агресії в Україні. Чи відгукнулися митці на політичний контекст, дивилась Ольга Семак.
Це нечувано, але оперна діва Наталя Максимчук співає коментарі з Ютуба, Твіттера та іншу мережеву маячню. Взагалі, британська мисткиня Келлі Спунер хоче створити в такому стилі цілий мюзикл. Впевнена, публіка за це платитиме. А от голос кубинських страйкарів не коштує нічого. Кілька місяців Адріан Меліс записував гамір найбільших страйків своїх співвітчизників. Потім голос народу за допомогою комп'ютера переклав на інтенсивність утворення мильних бульбашок.
Народ репетує, чогось вимагає, але всі їхні погрози лопаються, як пузирі в повітрі.
Свою інсталяцію китаєць Хе створив з тисячі і сотні справжніх зубів своїх співвітчизників. Зуби постачав знайомий стоматолог. Хе робив з них точні мідні відливки та вкривав золотом.
Коли я перший раз роздивився зуба, подумав, що він виглядає красиво. І чому вони всі в роті, чому їх не видно? Ну, можете їх тепер роздивитися.
Хтось в цих золотих лавах розгледить міцну китайську армію, інші – лани пшениці. Але автор більш скромної думки.
Я хотів показати цією роботою, що кожен має мати власний простір для розвитку, для росту, постійного руху.
23-річний Аслан Гайсумов – чеченець з діда-прадіда. Його робота має назву «Проспект Перемоги». За радянських часів центральна вулиця Грозного. Після Чеченської війни проспект Перемоги перейменували в проспект Путіна. Чимало дотепників називають його «Проспект Перемоги Путіна». Сам художник не коментує політику. В архівах Аслан знайшов фільм 78-го, таку собі агітку про міста союзних республік. І в пропагандистській естетиці СРСР зафільмував кіно про теперішній Грозний. Замість екрану знайшов розбомблену стіну в одному з будинків культури. Правдиве оздоблення фальшивої глянцевої листівки про рідне місто.
Как бы вот эти вот странные чувства. Это, конечно, фильм о городе, но он как бы не о городе, это просто такая метафора общества, понимаете, да, как бы, которое живет в этом местности. Я ничего не критикую, критиковать как бы особенно нет смысла.
Киянин Микита Кадан каже, як митця його цікавить не історія, а спосіб її оповідання. Підручник історії чи то музей. На Донбасі переказ історії перервався. Опудало з краєзнавчого музею і військовий меморіал у мить загибелі зустрічаються разом, а зруйнований мінометами музей перетворюється на печеру.
Это о том, когда прерывается исторический рассказ. Вот рассказывали, рассказывали, и вдруг все это перешло в какое-то бормотание безумца. Реальность оказалась слишком тяжела.
На початку грудня міжнародне журі оголосить переможця цієї двадцятки. За приз 100 тисяч доларів і можливість показати власне мистецтво на Венеційській бієнале вже влітку наступного року. Ольга Семак, Андрій Біньковський, Факти ICTV.